Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді практична та компактна силіконова сумка в розмірі XS. Ідеально підходить для зберігання дрібних речей та дитячих іграшок. Ця сумка виготовлена з щільного силікону, що забезпечує її міцність та довговічність. Фурнітура гарна та якісна, має ось таку блискавку та дві ручки, які виконані з ремінної стрічки. Розмір сумки 23, 17, 28 см висота. Завдяки своїм компактним розмірам вона зручно підходить для зберігання тонких речей, наприклад, купальники або літні речі, а також дитячі іграшки. Для прикладу, в нашу сумку ми склали дитячий конструктор. Прозорий матеріал дозволяє легко бачити вміст сумки, що особливо зручно під час подорожей або організації домашнього простору. Матеріал міцний та водонепроникний. Прозорий дизайн для швидкого доступу до вмісту. Легко миється та не вбирає запахи. За допомогою такої сумки можна легко організувати простір та позбутись візуального шуму.